Привіт, мої любі друзі! Вітаю вас з однієї найулюбленіших місцин Чернівців. Ми з вами знаходимось в Чернівецькій обласній науковій універсальній бібліотеці імені Михайла Івасюка за адресою вулиця Ольги Кобилянської, сорок сім. Я тут проводила дуже багато часу під час е, періоду, коли навчалася в університеті. Ми з дівчатками тут сиділи в читальних залах, готувались до екзаменів. І що казати, і писали і шпаргалки, і бомби, але небагато, все було. Бібліотека знаходиться цілком, е, в цілковитій близькості до мого дому, і я бачу завжди працівників бібліотеки і дівчат, які тут е, і працюють, і які відвідують читальні зали. А зараз тут відбувається кожного дня величезна кількість культурних і мистецьких подій. Нещодавно ми зустрічалися е, з неймовірною Наталією Георгіївною Печонкіною, яка видала книгу, присвячену Чернівцям і будівлям Чернівців австрійської доби, які е, збереглися і які не дуже в гарному стані. Це, це неймовірні фоліанти. Тут ми часто відвідуємо клуб творчих чернівчан «Дебют», де знані, з моєї точки зору, неперевершені письменники, поети викладають і читають свої твори в неймовірній чернівецькій атмосфері. А сьогодні, коли весь світ святкує День рідної мови, сьогодні була фантастична зустріч з нашою буковинською душею Вірою Микитівною Китайгородською, яка відома усім буковинцям, чернівчанам і не тільки, і в Європі, як людина, яка любить Україну, яка виросла в неймовірно творчій атмосфері, адже її мама відома мисткиня, її неймовірні домоткані килими з бесарабськими ружами, а Віра Микитівна з Кельменеччини – це таке зачарування. Віра Микитівна пише вірші. Вона є письменницею, поеткою і культурним діячем Буковини. І це було просто неперевершено, адже дві треті зали були наповнені молоддю. Поєднання колосів метрів, таких як пан Антофійчук, доктор філологічних наук, як Іван Дерда, наш е, видатний співак, викладач університету, він модерував цю зустріч, і Віра Микитівна Китайгородська, дуже багато знайомих облич, журналістів, е, відомих е, чернівчан. І це було таке шляхетне поєднання української душі, питань, які задавала молодь, питання, які адресувалися молоді. Це був неймовірний вайб і атмосфера. Такі події вкрай необхідні кожному з нас. Я дуже щаслива, що я могла доєднатися і вела прямий етер безпосередньо з цього заходу. І я хочу усіх нас привітати з Днем рідної мови, який святкується сьогодні скрізь у світі. Адже у світі не одна тисяча мов, і далеко не усі народи мають свої мови. Багато хто не може навчатися в вищих закладах на своїй мові. А ми маємо свою неймовірну, пісенну, чарівну українську мову, яка так і лиється струмочком, яка зачаровує кожного з нас. Я вітаю нас з цим святом, адже мова – це частина культури, це наше самовираження, це наша гідність, це те, що дає нам крила і силу. Усіх вас вітаю! І потім я зроблю вже далі репортаж оглядовий з цієї чарівної будівлі, в яку я вас усіх запрошую. Чернівецька обласна універсальна наукова бібліотека імені Михайла Івасюка. І недаремно ось цій залі, де ми робимо репортаж, бачите, ось тут така як картотека, давня, я її ще пам'ятаю з мого дитинства. А ось тут Юрій Федькович, ювілей якого ми святкували в тому році. А ось наша буковинська орлиця, оці поруч Ольга Юлянівна Кобилянська. А тут Тарас Шевченко, і скоро ми з вами будемо святкувати Шевченкові дні. І ще один наш буковинський е, лицар світла Сидір Воробкевич. Усе разом, усе тут, на Буковині. А ось тут крісла, які я дуже добре пам'ятаю, е, тут можеш трошки підходити, під, просто підходь під зйомці. Вони стояли е, в залі дерев'яній, коли була виставка, присвячена Юрію Федьковичу. Все з історії, все дихає історією. Любіть своє, пишайтеся своїм, розмовляйте солов'їною. Наше найкраще. До нових зустрічей! Ваша Oksana Demyanishina. Ось такий алфавітний каталог. Коли ти потрапляєш в цю будівлю, ти одразу просотуєшся атмосферою нашого рідного.
Наша автентика. Прогуляємося дерев'яною залою. Ось така неймовірна австрійська будівля. І скоро буде весна. Раніше тут висіли книги, а тепер квіти. І австрійські Чернівці. Атмосфера приймальні бібліотеки. Зараз же кінець дня, і працівники вже збираються додому. Чарівне австрійське дзеркало, яке повертає нас в історію Чернівців. І ось такі картини зроблені як імітація відкритої книги. Відділ мистецтв, почесні грамоти. Бібліотека нам може розповісти багато про що. І я думаю, що буде ще не один фільм про Чернівецьку обласну універсальну наукову бібліотеку імені Михайла Івасюка. Поскрипує австрійський паркет. І для мене це все дуже-дуже-дуже близько. Пауль Целан жив тут поруч і Володимир Івасюк. Ось такі галерейні балкони. Австрія правдива. Усе із життя. І ось вхід в неймовірну будівлю Чернівецької обласної універсальної наукової бібліотеки імені Михайла Івасюка. Усіх запрошую! Блакитне небо над Україною, над Чернівцями, неймовірний ансамбль чарівних будинків.
І гостинно запрошує нас усіх Чернівецька обласна універсальна бібліотека імені Михайла Івасюка. Вулиця Ольги Кобилянської, сорок сім. Ось такий каретний вхід. Туди вниз для тераса, ресторани, корти. А ми з вами заходимо. Бібліотека усіх гостинно запрошує. Будь на часі. Час читати. Михайло Івасюк.